Хочу ще поділитися з вами такою дієтичною добавкою, яка називається Active Slim від Choice. Вона для покращення вуглеводного та жирового обмінів, поліпшення процесів травлення. Я її почала приймати недавно, он ще сьогодні закінчую одну планшетку. Це ось такі капсулки. Вони, ну, мають там трав'яний склад і різні ще добавки є. Допомагає також знижувати цукор в крові. У мене діабет другого типу, я її вирішила поприймати. Що тут є у складі? Ось, бачите, і ферментовані рослинні екстракти зерен. Ну, вони пророщують зерна, а потім їх, ну, вони ферментуються спеціальним способом і, і виробляють, додають всі різні потім добавки, рослинні, вітамінні, амінокислоти можна додати. Значить, вживати треба тридцять днів, якраз цієї упаковки мені на тридцять днів. А далі вже по ситуації, ну, по самопочуттю. Я нормально на це реагую, вона в мене дійсно добре йде. І кому треба, то можу вам замовити. Звертайтеся.